Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, 26 серпня вже дуже близько, і це означає, що вже в цю суботу нас чекає грандіозний поєдинок між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Як відомо, Усик вже завершив свій тренувальний табір та поділився світлиною в Інстаграм, де показав свою форму, з якої він вийде проти британського претендента. Щодо тренувального табору, про який на каналі є окреме відео у підказці зверху, австралійський суперважкоатлет Олевасуен Саламі теж поділився в Інстаграм враженнями від перебування в таборі Олександра Усика. Він сказав: "Табір завершено. 4 тижні з чемпіоном. Для мене було задоволенням спарингувати з чемпіоном у надважкій вазі Олександром Усиком 26 раундів за 4 тижні. Я набув багато навичок, які повезу із собою до Відня. Також я із задоволенням спарингував зі своїм бро Джеком Маловоєм 15 раундів і провів з ним час. Тепер настав час зосередитися на поєдинку 16 вересня". В свою чергу суперважковаговик Джек Маловей теж розповів про підготовку Олександра Усика до бою з Даніелем Дюбуа, сказавши: "За спарингами з Усиком я багато чого навчився. Наприклад, я зрозумів, наскільки простим може бути бокс, лише кілька рухів про те, які вони ефективні. Сама атмосфера у таборі мені сподобалася, все було добре. Команда Олександра дуже коректні та чесні люди, бо все пройшло добре. Атмосфера на тренуваннях була позитивною. Бій Усик Дюбуа – це чудове протистояння, щоправда, я не знаю, як Дюбуа збирається перемагати такого навченого і готового Усика. Усик легко може боксувати 20 раундів у шаленому темпі. У Дюбуа справді велика потужність, я спарингував з ним, знаю, про що говорю. Один його удар може змінити все, однак я віддаю перевагу Усику в цьому бою". Перед поєдинком з Дюбуа Усик відверто та емоційно поділився своїми думками. Він розповів, як пройшло його дитинство, про втрати в житті, чого вдалося досягти, та поділився думками про майбутнього опонента Даніеля Дюбуа. Усик розпочав словами.
Мені подобається повертатись в Лондон, мені подобається це місце. Тут, напевно, в Британії почалась моя історія, і вона продовжується, слава Богу.
Потім український чемпіон поділився тим, чим займався у дитинстві та про що мріяв.
Так, це правда, я допомагав мамі з татом, я прибирав за коровами, давав їм їсти, випасав їх. Ви знаєте, коли я був в полі, і найближче там наше село було там за 20 кілометрів, за 30 кілометрів, ходивши по полю, там, відганяючи там корів, там, туди не можна чи туди не можна, я молився Господу Богу і думав, це справді я буду все життя отак робити? Але я того не хотів. Я працював, але я думав про якесь велике майбутнє, якийсь закордон. Я мріяв стати співаком чи відомим футболістом. Працювати не соромно. На той момент я допомагав своїм батькам, які працювали на двох, на трьох роботах для того, щоб в мене був одяг, в мене була їжа. І ті часи, в яких я був пастухом корів, загартували мене на сьогодні. Я жодної роботи не боюсь. От взагалі ніякої роботи не боюсь. Для мене важливо, щоб зараз мої діти мали те, чого не знав я. Не того, чого у мене не було, а те, чого не знав я. Я не міг навчатися гарно, тому що я працював. Я не міг собі дозволити яких речей, тому що у мене не було грошей на це. Але зараз, слава Богу, в мене є улюблена робота, в мене є заробіток і акцент я роблю своїм дітям – це виховання і навчання, знання. Я кожного дня дякую Господа Бога Ісуса Христа за те, що Він дав мені такий шлях, який я маю. Він нелегкий. Кожного дня в молитві я згадую ті дні, коли я в полі був не один, не батька, не мами не було поряд, були такі там дорослі робітники. Я інколи плакав від того, що мені було важко. Ну, то сльози були не слабкості, то сльози були бажання вирватися звідти і їздити не на коні, а на крутому авто. Коли я був малий, я жалівся, спілкуючись з Богом, я задавав питання: Боже, чому я тут? Що я такого зробив, що от такі... Ну, я не буду розказувати про якісь складні часи свого життя, але я казав, чому отак, чому отак? Зараз я кажу йому дякую, що то був я тоді.
Усик розповів, на які жертви йому довелося піти, щоб стати тим, ким він є зараз.
Та набагато на яких жертв мені повинно було йти. В якийсь момент я зрозумів, що ті люди, які біля мене, я думав, що це мої друзі, вони були тими людьми, які не дають мені рухатися вперед. І я не сказав, що ви погані, а я хороший. Я просто сказав, що я йду туди. І якщо ви теж хочете йти, то давайте прямувати разом. Мало хто пішов зі мною. Ніхто. Коли молоді хлопці мого віку гуляли і насолоджувались теплим літом, я помирав в залі. Я не тусувався з дівчатами, я не кайфував. Я дружив з дівчиною на ім'я Катерина. Я мріяв, що це буде моя дружина і у нас буде багато дітей. Так сталося. Але був час, коли я її ледь не втратив. Можливо, це було із-за мого тщеславія тоді.
Але я змінив своє ставлення до життя тоді. І я сказав, що от з цією дівчиною я проживу все своє життя. І в нас буде багато дітей, а потім багато онуків. Та дівчина і сьогодні моя дружина Катерина Михайлівна допомогла мені стати тим, ким я є зараз.
Також Усик поділився відчуттями, які у нього були під час того, як він вперше став об'єднаним чемпіоном суперважкої ваги.
Я тоді, коли я почав Анденью, я вимовив мало слів, я просто сказав «Слава Богу». Так, це емоційне щастя. Кажуть, що чоловіки не плачуть. Мужики плачуть сильними сльозами. Такими сильними-сильними сльозами. Тому що ті сльози не можуть знаходитись вже в тілі, і їм треба вирватися на волю, тому що вони стають вільними.
Після чого розповів, яка найбільша втрата була в його житті.
Втрата мого батька.
The loss of my...
Це та людина, яка все життя мені говорила, що я можу.
This is a man who's been continuously the whole life telling me that I am capable of, that I can do this.
Дуже не вистачає його зараз, тому що я знаю, що він би дуже радів тому, що зі мною відбувається. Він би дуже бавився зі своїми онуками. Деякі поєдинки не то, що вони забуваються, вони просто стають на задній план. А з цим поєдинком відсутності мого батька я живу кожного дня. Я знаю, що він з неба все бачить, все спостерігає, але б я хотів побачити його обличчя вживу, але це вже неможливо. Це мій бій буде зі мною все моє життя. Чому? Тому що я його не встиг побачити після Олімпійських ігор, коли я виграв. Коли я приїхав до нього додому, то він вже був в дерев'яній коробці.
Щодо Даніеля Дюбуа, то Олександр Усик поділився своїм ставленням до нього та що про нього думає.
З повагою ставлюсь. Це деякі люди в інтернеті там щось якось недооцінюють. Я до кожного свого опонента ставлюсь з дуже великою повагою. Це претендент, і мені треба виконати те, що переді мною стоїть. Якщо він претендує, то мені треба з ним відбоксувати. Я не збираюсь ні від кого бігати чи шукати якісь зручні для себе моменти. Я не дуже зважаю на Не дуже зважаю на критику чи на мнення інших людей. Але якщо так треба, то це треба просто зробити. Я не можу сказати, що я сильно багато за ним слідкував, але з якогось моменту, коли я не пам'ятаю, з ким він боксував, але я дивився його поєдинки, я дивився, з ким він боксує. Я розумів, що можливо колись з цим парубком мені придеться боксувати.
Його останній поєдинок з Кевіном Лареною.
Так. І мені здавалося, я це дивився вживу.
None.
Там я розумів, що там проблема була з ногою якась. Може, це покажеться якось, ну, трошки шизофренічно чи хворою, але я не думаю про своїх опонентів. Я дивлюся, як вони боксують, і я слідкую за ними, що вони роблять. А потім я відпрацьовую зі своїм тренером, зі своєю командою в своєму тренувальному таборі. Мені не дуже подобається дивитись бокс. Мені подобається боксувати, тренуватися.
See myself.
Але отак сидіти і дивитися, і щось вивчати, я це взагалі не люблю робити. Я кажу своєму тренеру та своїй команді: дивіться і давайте мені завдання, що мені треба робити. Але я дивлюсь нарізки, які для мене робить моя команда, для того, щоб подивитись, тому що коли я дивлюсь поєдинок, я замічаю якісь моменти, які не може помітити не тренер, ні хто інший, окрім мене. Це відчуття.
Щодо відчуттів про Дюбуа.
Хе-хе-хе, зараз я нічого не буду говорити.
I will not <laughs>
Після Дюбуа Усик висказався про бій з Чісорою.
Хай люди дивляться поєдинок з Дереком Чісорою і думають так, як вони думають.
Усик підтвердив, що у поєдинку з Чісорою він намагався виманити Джошуа.
Так, це правда.
Олександр поділився своїми планами на майбутнє.
Абсолютно. І виховати олімпійських чемпіонів.
As a manager, as a trainer?
Тренер.
Усик також додав декілька слів про реванш Джо Джойса проти Джилея Джана.
Хочеться подивитись цей поєдинок. Якщо Джо Джойс нічого не змінить в своєму боксі з цим хлопцем, то буде повтор першого поєдинку.
У тебе сюрприз?
Ні, абсолютно ні. Я десь з другого раунду зрозумів, що Джо дуже незручно і він не може підлаштуватися під свого опонента.
Yeah, probably. Думаєш, він може виграти рематч?
Напевно, це ж бокс, хай вони боксують. Мені до цього взагалі діла ніякого нема.
І на завершення Олександр Усик надіслав повідомлення для Даніеля Дюбуа.
Якщо можна, англійською.
Daniel, see you 26 August. Bye-bye.
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!